Раннє травневе сонце тільки-но почало пробиватися крізь тонкі фіранки у вікнах бізнес-центру «Кришталевий» на вулиці Січових Стрільців у Києві. 62-річна Марія Петрівна Коваленко, як завжди, підіймалася сходами на третій поверх, легенько спираючись на перила. 15 років вона працювала тут прибиральницею, знала кожен куточок цього офісного центру, кожну пилинку на підвіконнях. Роботу свою любила, хоч вона й була нелегкою для її віку. Того ранку Марія Петрівна йшла повільніше, ніж зазвичай. Коліна боліли після вчорашнього дощу, завжди так бувало, коли погода змінювалася. «Нічого, розходжуся», – думала жінка, стискаючи в руках потерту сумку з обідом та змінним взуттям. Вона зазвичай приходила на роботу о 6:30, за півтори години до того, як з'являлися перші офісні працівники. Але годинник вже показував 7:10, і це її непокоїло. За 15 років вона жодного разу не запізнювалася, пишалася своєю пунктуальністю. «Ой, лишенько, Тарас Миколайович буде сваритися», – пробурмотіла вона, згадуючи нового керівника офісного центру, який з'явився тут лише 2 місяці тому. Тарас Миколайович Верба, 42-річний амбітний менеджер, був категорично не схожий на попереднього керівника. Колишній директор Степан Іванович знав усіх працівників на ім'я, завжди цікавився їхніми справами. Новий же керівник дивився на всіх згори вниз, особливо на технічний персонал. Для нього Марія Петрівна була просто прибиральниця з третього поверху, без імені та особистої історії. Вона зупинилася біля комірчини, щоб взяти відро, швабру та миючі засоби. Руки трохи тремтіли, вже минула 7:15. Швидко перевзулася в робочі капці і квапливо попрямувала до кабінетів. Саме тоді відчинилися двері ліфта, і з нього вийшов Тарас Миколайович. Високий, підтягнутий, у дорогому сірому костюмі та шкіряним портфелем. Він ніколи не приходив так рано, і зустріч із ним зараз була найгіршим, що могло статися. «Ви запізнюєтесь», – холодно констатував він, глянувши на годинник. «На 45 хвилин». «Тарасе Миколайовичу, вибачте, будь ласка». Марія Петрівна відчула, як її обличчя заливає червоний рум'янець. «Розумієте, трапилася непередбачувана обставина». «Обставини у всіх бувають», – обірвав її Верба. «Але ми платимо вам за те, щоб офіс був чистим до приходу співробітників. А зараз вже 7:20, а ви тільки починаєте. Зайдіть до мене в кабінет після роботи». Не чекаючи відповіді, він швидким кроком попрямував до свого кабінету, залишивши Марію Петрівну з важким серцем. Вона розуміла, що нічого доброго ця розмова не принесе.
День минув у звичних турботах: миття підлоги, протирання меблів, виношення сміття. За роки роботи руки звикли до всього, рухи стали автоматичними. Але думки не відпускали. Як пояснити начальнику причину запізнення? Розказати правду, але чи зрозуміє він? Люди його типу рідко дивляться далі власного носа. О 16:30, закінчивши всі справи, Марія Петрівна тихенько постукала у двері кабінету Верби. «Заходьте», – почувся його різкий голос. Вона увійшла, міцно стискаючи в руках потерту шкіряну сумочку, яку подарував їй покійний чоловік ще за радянських часів. «А, це ви!» Тарас Миколайович навіть не підняв голови від паперів. «Сідайте». Марія Петрівна обережно сіла на краєчок шкіряного крісла, таке м'яке, що вона ніби потонула в ньому, незручно якось. «Марія Петрівно», нарешті Верба підвів очі. «У нас серйозний бізнес-центр. Клієнти платять немалі гроші за оренду, і, відповідно, ми маємо підтримувати певний рівень сервісу. Ваше сьогоднішнє запізнення – це неприпустимо». «Я розумію, Тарасе Миколайовичу, за 15 років це перший випадок і...» 15 ви працювали чи один рік, це не має значення, знову перервав її Верба. Важливий результат тут і зараз, а сьогодні результату не було. Але ж я все прибрала, як завжди, спробувала заперечити Марія Петрівна. Не в термін. Якби один з орендарів прийшов раніше і побачив брудні коридори, це був би удар по репутації центру. Тарас Миколайович відкинувся на спинку свого крісла і склав руки на грудях. «Я змушений вас звільнити», – сказав він рівним голосом, ніби повідомляв про зміну погоди. Слова вдарили, як грім серед ясного неба. Марія Петрівна відчула, як підлога захиталася під ногами. Але ж як же так? За одне запізнення? Вона відчула, як голос зрадливо затремтів. Справа не тільки в запізненні. Ми проводимо оптимізацію персоналу. Компанія, яка надає клінінгові послуги, запропонувала нам більш вигідні умови. Їхні працівники молодші, працюють швидше, а ваше запізнення стало останньою краплею. Марія Петрівна стиснула руки так сильно, що побіліли кісточки пальців. 15 років. 15 років вона приходила сюди щодня, знала всі закутки, доглядала за цим місцем, як за власним домом. І ось так просто її викидають, як непотрібну річ. «Ви можете написати заяву на звільнення за власним бажанням», – додав Верба, простягаючи їй аркуш паперу. «Так буде краще для вашої трудової книжки».
А як же компенсація? Ледь чутно запитала вона. У мене ж онук на платному навчанні, я розраховувала на цю роботу. Звичайно, все буде за законом, відмахнувся Тарас Миколайович. Отримайте розрахунок, як належить. Марія Петрівна повільно взяла папір, втупившись у нього невидющим поглядом. Літери розпливалися перед очима, чи то від утоми, чи то від непрошених сліз, які вона стримувала з усіх сил. Можна хоча б дізнатися, чому ви так пізно прийшли сьогодні? Несподівано запитав Верба, вже підписуючи якісь документи, немов питання було суто формальним, відповідь на яке його насправді не цікавила. Марія Петрівна підняла погляд. Розказати чи ні? Та яка вже різниця? Мій сусід, Петро Степанович, дідусь 80 років, вночі погано почувався. Я його доглядаю, бо нікого в нього немає. Вночі йому стало зле, тиск підскочив. Я викликала швидку, але вони довго не приїжджали. Потім їхали з ним до лікарні, там оформлювали. Я хотіла подзвонити, попередити, але в мене простий телефон, а номера адміністрації я не пам'ятаю. Він у записничку, а записничок вдома залишився. Вона говорила, а голос звучав все тихіше. Тарас Миколайович слухав, не перериваючи, але обличчя його залишалося непроникним. Тобто ви запізнилися, бо рятували сусіда? Уточнив він, відкладаючи ручку. Так, він як рідний мені. Дружина його давно померла, діти за кордоном, не навідуються. Ми одне одного підтримуємо, а вчора йому геть зле стало. І як він зараз? Стабілізували, слава Богу, але потрібні ліки дорогі. Вона зітхнула і додала тихо. Тепер не знаю, як їх купувати буду без роботи. Тарас Миколайович мовчки дивився на неї. Щось промайнуло в його очах, може, сумнів, може, роздратування від небажаного почуття провини. Напишіть заяву, нарешті сказав він. Розрахунок отримайте в бухгалтерії. Марія Петрівна неслухняними руками написала заяву про звільнення. На якусь мить їй здалося, що весь світ зупинився. 15 років життя перекреслювалися одним розчерком пера. Повернувшись у свою комірчину, вона повільно склала особисті речі у потерту сумку, чашку з тріщиною, стару фотографію онука в саморобній рамці, бляшанку з чаєм. Руки рухалися механічно, а думки були далеко. Про квартплату, яку треба платити, про ліки для Петра Степановича, про те, як сказати доньці, що вона більше не зможе допомагати з оплатою навчання онука.
Коли Марія Петрівна вийшла з бізнес-центру, вечірнє сонце вже хилилося до горизонту. Вона йшла повільно, ніби несла на плечах увесь тягар світу. Треба було заїхати до лікарні, провідати Петра Степановича, але як подивитися йому в очі? Через допомогу йому вона втратила роботу, а тепер не зможе допомогти з ліками. Дорогою до метро вона зупинилася біля невеликого магазинчика. Скромних заощаджень мало вистачити хоча б на найнеобхідніші ліки. Попросила у продавчині паперовий пакет і акуратно склала туди печиво, яблука і йогурт. Петро Степанович любив солодке, хоч лікарі забороняли через діабет. У лікарні пахло ліками і хлоркою. Марія Петрівна пройшла знайомими коридорами до палати Петра Степановича. Він лежав біля вікна, худий і якийсь зменшений, з трубкою крапельниці в руці. «О, Петрівна прийшла!» – зрадів старий, намагаючись підвестися на ліктях. «А я думав, ти на роботі допізна». «Та ні, Степановичу, сьогодні раніше звільнилася», – збрехала вона, намагаючись усміхнутися. Не хотілося засмучувати хворого своїми проблемами. «Ти як воду дивилася, що гостинці принесла», – старий кивнув на пакет. «А в мене якраз відвідувачі були. Онук Сашко приїздив з Польщі, 3 роки не бачилися, а тут дізнався, що я в лікарні, прилетів. Каже, забирає мене до себе, як виписують. Уявляєш?» «Та невже?» – щиро здивувалася Марія Петрівна. «Аж казав, що діти тебе забули». «Та я й сам так думав, а воно он як повернулося. Каже, давно кликали, а я впирався. А тепер, може, й поїду. Що мені тут самому?» «А ти як?» – раптом спохопився Петро Степанович. «Через мене ж на роботу запізнилася. Не сварили?» Марія Петрівна відвела погляд. «Та нічого, обійшлося. Ти краще розказуй, що лікарі кажуть». Вона просиділа з Петром Степановичем до кінця відвідувань, слухаючи його плани про переїзд до Польщі, про онуків, яких ще не бачив, про нове життя, яке несподівано відкривалося перед ним на схилі віку. І радість за сусіда потроху витісняла власний біль. Принаймні, в нього все буде добре. Повертаючись додому вже в сутінках, Марія Петрівна думала, що буде робити далі. У її віці знайти нову роботу буде нелегко. Можна спробувати влаштуватися до супермаркету пакувальницею, але там на ногах цілий день, витримає чи ні. Або доглядальницею до якоїсь бабусі, але там часто потрібно з проживанням, а у неї своя квартира, хоч і маленька. Наступного ранку, звичним рухом прокинувшись о 5:00, вона раптом згадала, що нікуди йти не треба. Лежала, дивлячись у стелю, слухаючи, як за вікном прокидається місто. Гудуть перші тролейбуси, відкриваються магазини, поспішають на роботу люди. А вона вперше за 15 років була виключена з цього вранішнього ритуалу.
Телефонний дзвінок пролунав несподівано різко. На екрані висвітився незнайомий номер. «Алло», – обережно відповіла Марія Петрівна. «Марія Петрівно, це Оксана, секретарка Тараса Миколайовича з бізнес-центру. Він просить вас терміново приїхати». «Навіщо?» – здивувалася жінка. «Я ж вже не працюю у вас». Він не пояснив, тільки сказав, що це важливо і стосується вашого розрахунку. Серце тривожно забилося. Невже щось із грошима? Може, вирішили не виплачувати компенсацію, а вона так розраховувала на ці кошти. За годину Марія Петрівна вже піднімалася знайомими сходами бізнес-центру. Дивне відчуття – йти сюди не як на роботу, а як відвідувач. Охоронець Микола привітно кивнув їй, відкриваючи двері, ніби нічого й не змінилося. У приймальні Оксана зустріла її привітною усмішкою. «Проходьте, Марія Петрівно, він вас чекає». Тарас Миколайович сидів за столом, такий же підтягнутий і суворий, як завжди, але щось у його погляді було інакше. «Сідайте, будь ласка», – сказав він, вказуючи на крісло. «Дякую, що приїхали». «Щось із розрахунком?» – прямо запитала Марія Петрівна, не бажаючи ходити колами. «Ні, з розрахунком все гаразд. Я хотів поговорити з вами про іншу справу. Учора, після вашого звільнення, я мав зустріч із керівництвом компанії, яка орендує в нас третій поверх. І знаєте, що вони мені сказали? Що відмовляються продовжувати контракт, якщо ви не повернетеся». Марія Петрівна недовірливо подивилася на нього. «Хто сказав?» «Компанія «Укртехпром». Директор особисто заявив, що за 15 років ви стали майже членом їхнього колективу, що ви єдина, хто знає, де що лежить, хто пам'ятає дні народження співробітників і завжди вітаєте їх першою, хто дбайливо поливає офісні рослини, навіть коли всі йдуть у відпустку. Тарас Миколайович здавався трохи розгубленим. І не тільки вони. Вранці мені телефонували ще з двох компаній з такими ж проханнями. Виявляється, ви знаєте алергію кожного співробітника і ніколи не використовуєте засоби, що можуть викликати в когось напад. Виявляється, ви рятували їхні документи під час потопу 3 роки тому, залишившись допізна відкачувати воду, коли прорвало трубу. Він зробив паузу, ніби підбираючи слова. Я зробив помилку, Марія Петрівно, і хочу запропонувати вам повернутися з підвищенням платні. Марія Петрівна відчула, як тепла хвиля розливається всередині, але зовні залишалася спокійною. «А як же оптимізація, клінінгова компанія з молодими працівниками?» – запитала вона.
Іноді економія коштів обходиться дорожче, несподівано відверто відповів Тарас Миколайович. І ще, я навів довідки про вашого сусіда. Виявляється, Петро Степанович Лисенко – колишній завідувач кафедри інженерії в Політехнічному університеті, лауреат державної премії. І він, до речі, дядько Олександра Петровича, власника всього цього бізнес-центру. Серйозно? Очі Марії Петрівни розширилися від здивування. Петро Степанович ніколи не розповідав, він завжди такий скромний. Його племінник, мій бос, дуже вдячний вам за турботу про дядька і просив передати, що всі витрати на лікування він бере на себе. Марія Петрівна зовсім розгубилася. Стільки новин відразу. То що скажете? Тарас Миколайович дивився на неї вичікувально. Повернетеся? Вона помовчала, збираючись думками. Раптом щось згадала і пильно подивилася на нього. А знаєте, Тарасе Миколайовичу, чому я так добре знаю всіх співробітників? Бо приходжу рано і слухаю. Люди думають, що прибиральниця – це так, меблі. Говорять при мені про своє особисте. За 15 років я дізналася багато цікавого. Вона помітила, як напружився Верба. Наприклад, що у вас хворий батько, який потребує дорогої операції, і що ви через це погодилися на цю посаду, хоч раніше працювали в науковому інституті. І що ця ваша суворість – просто маска, бо ви боїтеся не впоратися, боїтеся, що вас звільнять, і тоді не буде чим платити за батькове лікування. Тарас Миколайович зблід. Звідки ви? Телефонна розмова в коридорі минулого тижня. Ви не помітили мене за колоною. Я не підслуховувала спеціально, просто так вийшло. Він опустив очі, ніби раптом сконфузився. Тож я повернуся, продовжила Марія Петрівна твердо, але з однією умовою. Я слухаю. Щоб ви перестали грати роль, яка вам не пасує. Будьте собою, Тарасе Миколайовичу. Ви хороша людина, я це бачу, і ваш батько одужає, от побачите. Пауза затягнулася. А потім несподівано Тарас Миколайович усміхнувся. Вперше за весь час їхнього знайомства це була щира тепла усмішка. Знаєте, Марія Петрівно, а ви мудра жінка. І дякую за розуміння. То що, по руках? Марія Петрівна простягнула свою маленьку зморщену долоню. По руках. Він обережно потиснув її руку. Ваша заява вже в шредері. А тепер, може, чаю? У мене лишився той пиріг, що ви пригощали на минулому тижні. Неймовірно смачний, до речі. З вишнями, усміхнулася вона. Саме той.
Тоді заварюйте чай, а я миттю переодягнуся у робоче. Після чаювання треба буде кімнату для переговорів прибрати. Там, здається, сьогодні важлива зустріч. Тарас Миколайович із подивом спостерігав, як ця маленька жінка, яка щойно була такою беззахисною, раптом перетворилася на енергійну господиню, що точно знає, що і як треба робити. І ще, Тарасе Миколайовичу, додала вона вже в дверях, там на складі є спеціальний засіб для натирання дерев'яних поверхонь. Треба замовити ще, бо скоро закінчиться. І нагадайте Олені з бухгалтерії, що в неї завтра день народження. Я спекла пиріг з яблуками, її улюблений, занесу зранку. Він тільки кивнув, розуміючи, що в цій миті відбувається щось важливе. Не просто повернення працівника, а відновлення того невидимого зв'язку між людьми, без якого будь-який колектив просто випадкове зібрання незнайомців під одним дахом. А Марія Петрівна, йдучи до своєї комірчини, думала про те, як дивно іноді повертається життя. І що за будь-якими суворими масками, які люди надягають на себе, ховаються просто людські історії з болем, надіями, страхами і мріями. Треба тільки вміти бачити їх. І що найважливіше, пам'ятати, у світі немає непотрібних людей. Кожен, навіть прибиральниця, може змінити чиєсь життя. Інколи просто прийшовши на роботу вчасно, а інколи запізнившись, але з доброї причини. Минув місяць. Травень вже повністю розквітнув, наповнюючи місто ароматами бузку і конвалій. Навіть у бізнес-центрі «Кришталевий» відчувалася весняна атмосфера. То тут, то там з'являлися маленькі букетики на столах співробітників. Марія Петрівна, як завжди, прийшла рівно о 6:30, відкрила вікна, щоб провітрити приміщення після ночі, і почала звичний ритуал прибирання. Але тепер її робота стала трохи іншою. Після тих подій з її звільненням і поверненням Тарас Миколайович, як і обіцяв, підвищив їй зарплатню. А ще через тиждень несподівано запропонував нову посаду – завідувачки господарською частиною бізнес-центру. Тепер під її керівництвом працювала ціла команда прибиральниць, а сама вона займалася більше організаційними питаннями – замовленням витратних матеріалів, складанням графіків, контролем якості прибирання. «Марія Петрівно», – голос Тараса Миколайовича, що виходив із кабінету, перервав її думки. «Доброго ранку! Можна вас на хвилинку?» Вона зайшла до його кабінету, який тепер здавався їй зовсім іншим, більш затишним, з новими фіранками, які вона сама порадила повісити, щоб пом'якшити надмірно офіційну атмосферу. «Сідайте, будь ласка», – Тарас Миколайович виглядав схвильованим. «У мене для вас новини. Дві новини, власне». Марія Петрівна уважно подивилася на нього. За цей місяць вона так звикла до його нової справжньої манери спілкування, відкритої, без маски суворості, що зараз одразу помітила – щось серйозне.
Перша новина про мого батька, почав Тарас Миколайович, і його очі блиснули радістю. Операція пройшла успішно. Лікарі кажуть, що прогноз дуже хороший, і він зможе повернутися до звичного життя. Ой, слава Богу! Щиро зраділа Марія Петрівна. Я так рада за вас, Тарасе Миколайовичу. Треба йому компот із сухофруктів зварити, дуже помічне для відновлення сил. Обов'язково, усміхнувся він. Але є й друга новина. Він помовчав, ніби підбираючи слова. Петро Степанович, ваш сусід, його племінник Олександр Петрович запропонував мені посаду директора своєї нової філії в Одесі. Це підвищення, більша відповідальність, але й більші можливості. Серце Марії Петрівни тривожно стиснулося. То ви їдете від нас? Так, але саме про це я й хотів поговорити. Олександр Петрович після консультації з радою директорів рекомендував на моє місце вас. Вона подумала, що ослухалася. Мене? Але ж я не маю відповідної освіти, я просто... Марія Петрівно, перервав її Тарас Миколайович. Освіта – це добре, але є речі важливіші. Ви знаєте всі процеси бізнес-центру, всіх орендарів, усі особливості. Ви вмієте знаходити підхід до різних людей. І головне, вам довіряють. За цей місяць, що ми працювали разом, я багато чому від вас навчився. Я переконаний, що ви впораєтеся. Вона сиділа приголомшена такою пропозицією. Завідувачка господарською частиною – це одне, але керівниця всього бізнес-центру? Я не знаю, чесно зізналася вона. Це надто несподівано. Подумайте, м'яко сказав Тарас Миколайович. У вас є тиждень на роздуми. Я переконаний, що ви ідеальна кандидатура. І Олександр Петрович теж так вважає, особливо після того, як дізнався все про ситуацію з його дядьком. Увесь день Марія Петрівна ходила, мов у тумані. Пропозиція здавалася нереальною, якимось непорозумінням. Вона – директорка бізнес-центру, у її віці, з її освітою? Сміховинно. Увечері, повертаючись додому, вона вирішила завітати до лікарні, дізнатися, коли випишуть Петра Степановича. Він уже майже одужав, і Сашко, його племінник, забирав його до Польщі наступного тижня. У палаті Петро Степанович був не сам. Біля нього сидів солідний чоловік років 50, високий, ставний, з добрими очима, що так нагадували очі старого. «О, Петрівна!» – зрадів Петро Степанович. «А я тобі компанію підготував. Знайомся, це Сашко, мій племінник, про якого я тобі розповідав». «Дуже приємно», – Марія Петрівна зніяковіла, бо раптом зрозуміла, що перед нею той самий Олександр Петрович, власник бізнес-центру, її майбутній бос. «Мені теж дуже приємно, Марія Петрівно», – Олександр потиснув їй руку. «Дядько мені стільки про вас розповідав, і не тільки він, Тарас Миколайович теж».
Вони розговорилися, і несподівано для себе Марія Петрівна відчула, що хвилювання потроху відпускає. Племінник виявився дуже схожим на свого дядька, такий же простий, розумний, без пихи. Дядько Петро розповідав, що ви врятували йому життя, сказав Олександр, коли розмова перейшла на нещодавні події. Та що ви, яке там врятувала, відмахнулася вона. Просто допомогла, як могла. Сусіди ж. Є сусіди, а є родина, серйозно відповів Олександр. Іноді саме сусіди стають ближчими за родичів. І я дуже вдячний вам за те, що всі ці роки ви дбали про дядька Петра, коли я не міг бути поряд. Вони проговорили майже годину, і коли Марія Петрівна вже збиралася йти, Олександр несподівано запитав. Тарас сказав, що запропонував вам посаду директорки. Що ви вирішили? Я ще думаю, чесно відповіла вона. Це надто серйозно для мене, я боюся не впоратися. А я впевнений, що впораєтеся краще за будь-кого іншого, спокійно відповів Олександр. У вас є найголовніше – ви вмієте бачити людей. Не посади, не титули, а саме людей. Цього не навчать у жодному університеті. Дорогою додому Марія Петрівна думала про цю розмову. Може, вони мають рацію? Може, варто спробувати? Неподалік від її будинку був невеличкий сквер з лавками. Вона присіла перепочити, вдихаючи вечірнє повітря, напоєне запахами бузку. Згадала, як колись давно, ще молодою дівчиною, мріяла стати вчителькою, але не склалося. Треба було працювати, допомагати батькам, потім з'явилася своя сім'я, діти. Життя пішло іншим шляхом. Але, може, доля дає їй шанс зараз? На лавку поруч присів молодий чоловік із маленькою дівчинкою років 5. Дівчинка тримала в руках букетик конвалій і щось захоплено розповідала батькові. Марія Петрівна мимоволі прислухалася. А ще Марія Петрівна сказала, що квіти також мають свою мову, щебетала дівчинка, і треба вміти їх слухати. Яка Марія Петрівна? Перепитав батько. Ну, та бабуся з нашого садочка, яка квіти доглядає. Вона знає про них все-все, і вона читає нам казки і показує, як пташок годувати. Марія Петрівна здивовано підняла брови. Вона не працювала в жодному садочку, але за дивним збігом це була її повна тезка. І, схоже, ця інша Марія Петрівна теж була важливою людиною у своєму маленькому світі. Може, це знак? Усміхнувшись своїм думкам, вона підвелася і попрямувала додому. Рішення поступово визрівало в її серці. Наступного ранку, рівно о 6:30, вона, як завжди, відчинила двері бізнес-центру і привіталася з охоронцем Миколою. «Доброго ранку, Миколо! Як там ваша донька? Вже одужала?»
Так, дякую, Марія Петрівно. Уже бігай, як нічого й не було. От і добре, вона усміхнулася. А знаєте що? Передайте Тарасу Миколайовичу, як прийде, що я погоджуюся на його пропозицію. Так і перекажіть. Марія Петрівна буде новою директоркою. Охоронець здивовано моргнув, але кивнув. Передам обов'язково. А ви це серйозно? Цілком. Вона усміхнулася ще ширше. І перше, що я зроблю на новій посаді, підвищу вам зарплатню. Ви заслуговуєте, Миколо. Працюєте як годинник, ніколи не запізнюєтеся. Це дуже цінна якість, повірте мені. І вона пішла нагору до своєї комірчини, яка скоро, можливо, стане просто спогадом. Попереду відкривався новий розділ її життя, несподіваний, трохи лякаючий, але такий, що обіцяв нові можливості. А в голові крутилася думка, як дивно іноді повертається життя. Ніколи не знаєш, куди приведе тебе випадкове запізнення.